Мене звуть БУНДЕС, я начальник медичного пункту танкового батальйону третьої штурмової бригади. Шлях мій був не дуже швидкий до цього. На початку війни, десь через два тижні, я подзвонив другу, спитав, чи треба їм допомога. Тоді йшли активні бої в Київській області. Якщо коротко, він сказав: приїзди, ну я і приїхав. Там же і склалась історія з моїм позивним, те, що я питав, чи треба брати форму, видадуть її, чи буде як завжди. Він сказав, що видадуть, але ти візьми. Те, що на мене налазило, це бундесверівська форма, отак воно потім і прилипло. Ну, потім був довгий шлях, це Т Р О Азов Київ, С С О Київ, потім переформатування в третю штурмову, і от в цей момент я вже одразу зайшов на посаду в танковий батальйон. Лікарів нема, але є мама медсестра. Ну, не знаю, просто так склалось, цікаво, в принципі, як і будь-яка наука. Але подивитися, що там у людині всередині, набагато цікавіше. В Запоріжжі, в рідному місті, от, я далеко і нікуди не виїздив в цілому для навчання. Та звичайним, ну, типу, хоча не зовсім, напевно, звичайним, бо, бо я вже тоді був учасником е, різних організацій і активним учасником Майдану, тому це, звісно, накладалось трошки. Але в цілому, як і всі.
Ты видел какие-то штучки?
Ще в твоей кепке. Война.
Только ты. Человек видит спокойно.
Та важко сказати. Ну, легше, звісно, воно в цивільному житті, бо не стріляють. А військова медицина, вона досить е, така, з одного боку, дуже вузькоспеціалізована, бо більшість, е, е, скажімо так, пацієнтів – це поранення, і, відповідно, воно, ну, досить одноманітне. Але з одного боку, але з іншого боку, от на рівні батальйону ти виходить і чтець, і жнець. Тобто до тебе приходять з усіма болячками, і ти вже потім вирішуєш, що куди. А в цивільному житті я лікар вузького профілю, тому в мене, в принципі, я тільки своїм профілем займався. В цьому плані воно, звісно, легше. Але там і об'єм знань треба інший, набагато більший по професії.
Ну, і тут він не маленький, але таке вже. Ну, досить часто, тому що машина в нас, у нас є на етапі медичної евакуації, так? Тобто машина не броньована, а долітає в цілому частенько і до нас. Тому, ну, то так вони бувають, залежно від активності бойових дій, на якому ми напрямку, і як багато працюють наші танки. Ну, відповідно, най-, найстресовіше це коли, блін, біля тебе прям спаде снаряд або дрон якийсь, ти такий дивишся і в цілому, ну, наче все в порядку. Там тільки машина, може, колесо пробила або ще щось. Хоча воно падає там, не знаю, в трьох-чотирьох метрах від тебе. Ну, підтримка волонтерів достатньо сильна, але, на жаль, і їхні сили закінчуються. І не тільки сили, а ще просто матеріальні якісь речі. Тобто вони не можуть вже стільки вивозити, як вони вивозили на початку війни. Ну, це багато, звісно, факторів в цьому є, але, ну, що маємо. Тобто стало складніше. Штату, насправді, те, той, що є штат, ми боремося за те, щоб завжди розширювали його, але те, що є, воно для мирного часу. Звісно, розумію, що в мирний час не треба багато людей, але під час активних військових дій просто банально не вистачає людей, рук, і в цілому просто тих самих машин і так далі. Тобто у нас за місяць буквально двічі одна машина ламається, друга там досі ще не вийшла з ремонту, теж вже більше місяця. І ну, це все проблема. Тобто це і матеріальні проблеми є, і чисто по людям, фаховим людям особливо.
Ну, взагалі, не так багато часу, але стараємось приділяти увагу цьому. Купили ось невеличкий набір такий, де ми можемо трохи займатися. Ну, стараємось хоча б по годині три-чотири рази на тиждень займатися.
<laughs> Та ніяк не відповідаю, як тільки так одразу. Востаннє, щоправда, я використав цитату з одної пісні, є у нас там в Кракені такі хлопчики, як Nord Division, там у них є про це. А так, в цілому, ну, що я можу сказати, як тільки так одразу, як дадуть снаряди. Ну, в цілому нормально, якщо їх використовувати, ну, по по медичним призначенням, і такі призначення є. Але в цілому все. Тобто легалізація, що легалізація? Легалізація, якщо є ліки, то так, це є необхідність. А як, ну, типу, на рівні з табаком чи алкоголем, звісно, ні. Хоча б я і алкоголь обмежив. І цигарки, до речі, також.
Взагалі медичний чорний гумор, він і в цивільній медицині, його дуже багато. Просто військові ще зверху і військовий чорний юмор наслоюється, і взагалі якийсь жах виходить. Повернусь на роботу, я там і відпустку проводжу, тобто на роботі це нормально. Я, ну, мій фах, він хірургічний, і я тут багато навичок своїх втрачаю, не саме на цій посаді, бо я не на стаб-пункті. А отже, я маю свій вільний час у відпустці проводити в операційній, щоб не втрачати навичок і можна було спокійно повернутися до роботи. Та багато чого. Треба зміна протоколів, зміна навчання, бо наше навчання, чесно кажучи, що в цивільному житті в університетах, що тут у військових воно на низькому рівні. Та так, зміна протоколів, і щоб воно все було більш гучне, гнучке, тому що в нас виходить так, що навчають ото так. От ми взяли з натівських там протоколів, все продублювали, робити тільки так, але воно так працювати не буде. Тобто в нас інша мова, і ну, ми маємо на це зважати. І людина повинна думати, що вона робить. Не можна зробити просто як в протоколі. Ну, вірніше, можна, якщо це дозволяють умови, але здебільшого такого немає. Ти десь щось все одно вигадуєш, видумуєш. Це і по матеріальному забезпеченню, і просто по часу евакуації, так, ну, не завжди там, наприклад, можна евакуювати швидко. Так воно і в цивільному житті працює, з операціями і так далі. Ну, типу, повинна бути гнучкість у медицині і гарне навчання спеціалістів.
Друже, я тобі дуже вдячний за інтерв'ю, за ту роботу, що ви робите. Всього найкращого.
Завжди до ваших послуг.
До зустрічі.
Ще експертиза.
Воювати.